ДСНСники врятували лебедя. Сталося це на ставку у селі Андріївка Полтавського району. 14 грудня до служби порятунку надійшло повідомлення від місцевих жителів про те, що птах замерзає. Він перебував на відстані 15 метрів від берега на одному місці і не рухався. Як повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко, вогнеборці підпливли до лебедя на човні, розбили кригу та забрали його із крижаної пастки. Тепер тварина мешкає в екопарку Ковалівка. За словами власника екопарку Віталія Ільченка, у лебедя пошкоджена та відморожена лапка. Зараз птаха намагаються врятувати, і це не єдиний випадок порятунку лебедів із водойм за останні кілька днів.
У цьому випадку було небезпечно і людям добиратися до цього птаха, тому що крига була нестійка, могли просто провалитися на кризі. І в такому випадку просто необхідно було викликати рятувальників для того, щоб вони добралися на плавзасобі відповідному і безпечно доправили цього птаха на берег.
Лебідя ми забрали в рятувальників на Половках, це частини. Вони самі врятували його, і в нього пошкоджена, переломана права лапа і відморожена. Як зі слів хлопців, то вони його вирубували з льоду, ногу. Замерзла нога, в льод вмерзла була. Маємо врятувати ногу, день-два покаже, що з ногою. І за останні 3-4 дні, коли пішло сильне похолодання і різке похолодання, що там було мінус 5-8, то у нас, щоб точно не пам'ятаю, четвертий чи п'ятий лебідь це вже. Всі з одним діагнозом вмерзли в воду.